Добрий день! Я не стрималась знов, дівчата. Я не знаю, як у вас буває, а у мене от коли п'ятихвилинка на роботі, от чим ви займаєтесь, напишіть у коментарях. А я лізу на сайти, там, де продаються троянди, знайомі, незнайомі розплідники. І обираю, гортаю, гортаю, даю собі слово, що я просто подивлюся і не буду нічого замовляти, тому що в мене вже повно і так троянд, стоп, зупинись, Катя. І я не втрималась. Прийшли три трояндочки. Тим більше у Фейсбуці я побачила огляд троянди Аляска плетистої. І все, я закохалася, як без неї. У мене не так багато плетистих троянд, тому я так сама собі, ну, ще три, можливо, дві, і вже точно зупинюсь. Приїхала з нової пошти. Хочу показати свою розпаковочку, що на цей раз. Дивіться, я е, в минулий раз ентоцид. Я його промовила, але не показала. Ось так виглядає ентоцид, біологічний інсектицид біологічного походження. Ось так він виглядає. Будь ласка, подивіться. Кому буде цікаво, напишіть у коментарях, я обов'язково дам номер телефона. Я замовляю у Черкасах, це вже другий раз. Ну, я вважаю, що це мені допоможе у майбутньому сезоні з боротьбою, для боротьби з тріпсами і для боротьби з павутинним кліщем. У мене було нашестя справжнє павутинного кліща, я ще такого не бачила. Я так дорікаю на спекотне літо, можливо, цьому, тому це вийшло. Ось придбала, дуже рада. Сподіваюсь, воно допоможе. Дивимося. Це знову Розіна, три трояндочки. Трояндочка Аляска, трояндочка Фарука і трояндочка Інес Састер. Ви знаєте, вже ніякої інтриги немає, тому що минулого разу я дивилася на троянди саджанці від Розіни. Я була вражена, я дійсно була вражена бездоганністю саджанців, бездоганністю кореневої системи. Тому я впевнена, що тут все добре. Ну так, так і є. Плетючі троянди, вони міцні. І таким чином видно по саджанцю. О, моя омріяна Аляска, дівчата. В кого є ця троянда? Якщо можна, будь ласочка, напишіть відгуки за неї, які у вас позитивні чи негативні, як квіточку тримає, як спеку. Дуже буду рада прочитати. Подивіться, коренева шикарна, розгалуджена система, саджанці без пошкоджень.
Дуже гарно доїхала. До речі, запаковано було в невеличку коробочку компактненьку. Доїхала за сто десять гривень від Запоріжжя, від Запорізької області до моєї Сумської. Ну так от стандартно, я завжди транспортировку плачу сто десять гривень. Я вже звикла до цієї суми. За троянди плачу сто десять. Фарука. Що я знаю за цю фаруку? Вона тримає квіточку свою, було так заявлено, вона червона, плечуча троянда і тримає одну квіточку до трьох тижнів. Дуже хочу таку також мати. І мені здається, Аляска поряд з фарукою будуть гармонійно виглядати червоне та біле. А Інес Састер, мені просто вона не попадалася. Я вже мрію до неї, за неї давненько. Вона така красива, яскрава, двокольорова така в неї є. Я покажу обов'язково. І також дуже багато позитивних відгуків за Інес Састер. Тим більше названа вона так цікаво, на честь іспанської супермоделі. Дуже красива така чорнява жінка. Як може з такою назвою бути погана плетиста троянда? Подивіться, Розіна неперевершена. Так що сажу, знов саджу. Таке життя у троянди закоханої людини. Не відповідаєш за свої дії. Сьогодні каже, все, стоп, зупиняюся, а завтра побачив у моніторі красу. Так воно є. Я думаю, таких, як я, чимало, тому ви мене виправдаєте, так? На все добре, дуже вам рада. До побачення.